Доброго дня, мої любі дітки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні такий святковий день, тому що сьогодні 1 вересня, і я хочу привітати вас усіх зі святом, з Днем Знань. Ви щодня відкриваєте щось нове, пізнаєте навколишній світ і природу. Тому нехай ваше навчання буде легким, цікавим та веселим, а я буду вам у цьому допомагати. З Днем Знань, наші дошкільнята, любі хлопчики й дівчатка, не скоро в школу ви підете, але з вихователем і з батьками ви почнете і малювати, і співати, і бігати, і витворяти, щоб пишались тато з мамою, що їх малюк умілий самий. А ми з вами будемо грати, співати пісні, танцювати, жартувати, малювати і ліпити. Загалом весело жити. А для того, щоб ми з вами жили спокійно і навчалися в тиші, наші воїни-захисники завжди нас захищають. І зараз вони хочуть вас привітати.
Дорогі дітки, вітаю вам з 1 вересня. Займайтесь добре, а ми вас будемо захищати. Все?
Тож бажаю вам, дітки, на цілий рік посидючості, гарного настрою та мирного неба. А так як ми з вами будемо навчатись незвичайно, а будемо бачити один одного через екран, як у телевізорі, то я вам зараз шлю ось таке сердечко любові та миру. Нехай воно летить до вас, а ви мені у відповідь надішлете своє сердечко. Все буде Україна!